Коломияни вшанували Небесну сотню. Рік тому на Євромайдані тодішня влада вбила перших патріотів. Обидва Сергій Нігоян та Михайло Жизневський не були українцями, проте захищали саме нашу державу. У місті відбулося віче, де згадали всіх героїв.
Минає рік із дня трагічних подій у Києві, зокрема на вулицях Грушевського та Інститутській. Рівно рік тому тодішня влада дала наказ вбивати патріотів України. До 19 січня Євромайдан був місцем безпеки українців, а вже потім став місцем масових убивств.
19 січня на Майдані зібралося дуже багато людей в знак протесту проти драконівських законів 16 січня. І почали люди вимагати одного лідера від опозиції. Тоді Арсеній Яценюк заявив, що лідером є український народ, а хто вимагає іншого лідера, той провокатор. Український народ, зрозумівши це як натяк, взявся і пішов на Грушевського, і фактично це стало переломним моментом. І з того часу почалася активна фаза діяльності Майдану, і Майдан уже почав радикальніші свої дії і радикальніші вимоги.
Проте тоді й загинули перші патріоти України. Це були перші втрати кращих синів держави. Що змінилося за рік? Які здобутки мають прості українці? Чи є відповідальною уже начебто наша українська влада? Про це говорили на віче в Коломиї.
На даний час ми маємо нашу майданівську владу, але, на жаль, ми не виконали того, що прагнула Небесна Сотня.
Віче розпочали молитвою за Україну, мир та спокій у нашій державі. Священники помолилися за вічний спокій невинно убитих чоловіків та попросили у Всевишнього здоров'я для патріотів та якнайшвидшого припинення війни.
Відвідай смирених рабів Твоїх, що до Твоєї милості припадають. Повстань на допомогу нам і подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти. Погуби наміри й неправедні насмілення тих, хто йде на нас війною. Молимось до Тебе, Владико миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші, і як прах розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються їхні злі думки, знищити державу нашу українську.
Також на віче оголосили вимоги до народних депутатів, які повинні виконати свої обіцянки перед українським народом і які були озвучені напередодні виборів.
Це саме стосується того, щоб президент нарешті продав свій бізнес. Це стосується того, щоб Верховна Рада нарешті скасувала депутатську недоторканність, а не спекулювала нею на кожних виборах, і щоб політичні партії не будували свою виборчу кампанію на популістичному гаслі скасування недоторканності. Вона має бути скасована раз назавжди, і це питання повинне бути закрите. Реформи, які нам обіцяли, також повинні бути проведені.
Пригадав події минулорічної давнини депутат Коломийської міської ради, координатор коломиян на Євромайдані Геннадій Романюк. Активіст добре пам'ятає, що відбувалося у січні та лютому 2014-го, та каже, спогади надто гнітючі.
Нашим керівникам трьом, це був Яценюк, Тягнибок, Кличко, вимагали від них, щоб вони визначили, щоб вони були рішучими. І ось зібралося 12 січня віче мільйонне, де вимагають дій, дій не відбулося. Знову ж таки, на самий Йордан 19 січня величезне віче. Народ знову скандує, вимагає лідера, лідера, лідера. Яценюк підходить до мікрофону і каже: ми не лідери, лідер – український народ. Український народ зрозумів і пішов на Грушевського. Закликав всіх на Грушевського йти правий сектор. Тут є представники правого сектора, я їх вітаю. Вони вклали свій великий внесок в нашу перемогу. Представники самооборони так само пішли із прапорами самооборони на Грушевського штурмувати Кабінет міністрів. Наша 14-та сотня. Ми робили успішні дії, проривалися. У мене ще по сьогодні зберігається міліцейський кийок трофейний. Але прибігли представники наших лідерів, Парубій, і сказали: забрати прапори самооборони, це провокація.
Проте назад ніхто не пішов, пригадує пан Романюк, активістів назвали провокаторами, уже пізніше їх назвали героями. Тепер, каже депутат, не хотілося брати штурмом Верховну Раду, Кабінет міністрів та приміщення адміністрації президента. Участь у вічі взяли представники багатьох активних громадських організацій Коломиї. Вони кажуть, боротися за Україну доведеться ще не один день, але впадати у відчай не варто. Головне бути разом і разом іти до мети.
Для нас це було все несподівано, тому що ми не думали, що ця бандитська влада, яка тоді правила, що дійсно буде так з нами вчиняти. Ну, на жаль, так сталося. Ми не повинні забувати цих героїв і завжди пам'ятати про них. Ми змінили владу, але не змінили ми систему.
Від імені бійців нашого батальйону добровольчого українського корпусу хочу подякувати вам за підтримку, за нашу підтримку. Адже ви знаєте, наш батальйон навіть не має державного визнання, ніякого статусу. Хлопці борються без всякого забезпечення, винагороди і так далі. Після прийняття диктаторських законів 16 січня ми, українські націоналісти, вирішили робити активні дії.
На віче озвучили звернення до президента України, до Кабінету міністрів та голови Верховної Ради. Там, зокрема, зазначили, нині Україна переживає найскладніші часи. Коломияни все розуміють, але без впровадження економічних реформ та виконання обіцянок подолати корупцію та припинити усі зв'язки з Росією, подальший розквіт України неможливий. Звернулися активісти й до міської влади та депутатів. Учасники мітингу «Владу, почуй голос громади» вимагають звільнити із займаних посад тих, хто керував при режимі Януковича, та прийняти бюджет Коломиї без зменшення фінансування освітніх та культурних закладів.